That's the issue with this closet. To get anything, I literally have to like throw my
Кілька років тому все почалося з челенджу в соцмережах, обіцянок переглянути свій бюджет і свідомо поставитися до покупок. Тепер це переросло у справжній тренд під назвою «Рік без покупок».
Here are seven things that I have learned in the eighteen days that I haven't been shopping.
Користувачі записують на відео обіцянку протягом дванадцяти місяців не робити непотрібних покупок, а також відмовитися від імпульсивного шопінгу.
This might be an unpopular opinion, but I feel like shopping in twenty twenty-four is no longer cool.
Багато дописів набирають сотні тисяч переглядів. тридцятип'ятирічна Елізія живе в Брукліні. Останні кілька років вона витрачала гроші на вінтажний дизайнерський одяг. Потім вирішила, що треба радикально змінити купівельні звички.
What? My turning point was when I realized that I had five figures of credit card debt that I've been cycling through for the last ten years.
Поворотним для мене став момент, коли я усвідомила, що маю на кредитній карті п'ятизначну заборгованість, яка вже десять років стрибала то вгору, то вниз.
I got really fed up with just constantly being in a cycle of buying and paying off debt, buying and paying off debt.
Мені набридло постійно перебувати в циклі купування та погашення боргу.
Um, and I just wanted to take control of my spending and get it under control.
Я просто вирішила взяти під контроль свої витрати.
Елізія вільно обговорює свої фінансові проблеми з друзями та родичами. Вона також публікує свої відеоролики в соцмережах, і вони привернули набагато більше уваги, ніж вона очікувала.
I'm not buying anything new for twenty twenty-four. I already slipped up and broke my rules. I bought a pair of boots.
Зараз вона має понад шістдесят тисяч підписників.
I made it twenty-four days.
Так, відео, у якому вона показує свої створені в домашніх умовах засоби догляду за шкірою та волоссям, набрало понад мільйон переглядів.
Багато хто переживає те саме, що і я.
A lot of people are going through the same exact thing that I am, so it's become hugely beneficial for both my well-being and figuring out that I'm actually helping others through all of this.
Ці ролики допомогли мені налагодити своє життя, а також усвідомити, що я насправді допомагаю іншим упоратися з подібною проблемою.
Тренд «Рік без покупок» набирає обертів. Водночас люди, які в ньому беруть участь, кажуть, що виробляють корисні звички на все життя, а не тільки на дванадцять місяців.